Ну, а зараз робимо розпаковку, що я покупляла, як їхала додому, заїхала в магазин. Так, яблуко Голден. Так, три кілі двісті чотири грам. Ось. Так, е- по шістдесят два гривні кілограм, заплатила сто дев'яносто вісім гривнів яблука. Так. Так, тоді ківі двісті десять гривнів кілограм. Так, заплатила двісті п'ятнадцять гривень за ківі. Так, кіло двадцять чотири що грами. Так. Так, банани по сто гривнів кіло, заплатила два, вага три, два триста п'ятдесят шість грам. Заплатила двісті тридцять шість гривнів п'ятдесят копійок. Де ті мої банани, Бог їх знає. Зараз десь я знайду їх, почекайте. Так. Ой, божечку. Помідори, огірки, пекінка, гречка, перець Ігорові. Так, гречки діставати не буду, банани дістану. Так, ще десь одна віщина бананів є. О! Так, банани. Купила стільки бананів. Так. Апельсин по сто шістдесят шість гривнів. Взяла кіло чотириста сімдесят шість грам. двісті двадцять п'ять чи вісім гривнів. Добре не бачу. Так, ось таких три апельсини. Нам з Наталкою і Ігорові. Так, капуста пекінська сто шістдесят шість гривнів кілограм. У мене кіло чотириста сімдесят вісім грам, заплатила двісті двадцять дев'ять гривнів нуль дев'ять копійок. Ось така капустинка і така. Дві капустинки. На салат взяла, щоб не купляти, не робити салат. Так.
Помідор по сорок вісім гривнів. Я взяла кіло дев'ятсот сорок грам. Заплатила вісімдесят три гривні сорок дві копійки. Ось такі гарні помідорки. Так, огірок по дев'яносто гривнів кілограм. Взяла кіло п'ятсот дванадцять грам, сто тридцять шість гривень нуль вісім копійок. Ось такі огірочки. Капуста молода, дев'яносто дві гривні кілограм. Я взяла кіло сто сорок два грами. Де моя капустина? Ой, божечко, куди? Не тікай. Ось така капустина. Ну, ті листки треба забрати, но файна. Хочу голубців пару штук зробити. Так, то я заплатила сто вісім гривнів шість, шість копійок. Чи сто п'ять гривнів, чи сто вісім. Не бачу добре. Так. А ні, це, це за огірки сто шість, а капуста молода по п'ятдесят чотири гривні, кіло двісті двадцять шість грам. Ось, заплатила вісімдесят шість двадцять. О! Хліб «Мрія» шістсот грам. По двадцять вісім гривнів. Одна і хліб пшеничний різаний шістсот грам. Чи то вісімсот, не бачу добре. Чи шістсот, чи вісімсот. По двадцять сім гривнів. Хатинка крупа гречана один кілограм двадцять сім гривнів. І хат, е, крупа гречана смакота дев'ятсот грам п'ятдесят дві гривні. Ось. І, і, і щось я ще. Крупа гречана хатинка. Не так я прочитала, вибачаюся. п'ятдесят дві гривні. Дві пачки я купила по... заплатила сто чотири гривні. А е, крупа смакота три пачки по тридцять шість, заплатила сто вісім гривнів. О, а за перець не знаю, бо я потім ще його докуповувала перець і ще пачечку буряка червоного. То я чеку не маю. Буряк двадцять два гривні вроді. А за перець скільки не знаю. Ось. Ну і ото ще хліб, той, що я купляла. О.
О, хліб гречаний. Ого, я ж такого не купляла, ну ладно. Так, хліб пшеничний і такий. Ну, коротше кажучи, хліба купила. Буду мати знов на яких тиждень-півтора, то й може й два для, для потреб. Так, все. Оце, що я купила. Оце хатинка ось така гречка. І така звичайна упаковці. П'ять пачок гречки купила. Ну і саму більшу покупку, яку ми купили, це бетономішалка. сім чи двісті п'ятдесят, чи триста п'ятдесят, не буду брехати, сім тисяч. І цемент до нього. За цемент навіть не знаю скільки. Брехати не буду. І цементу купили. Так що Ігор на свою першу зарплату чи пенсію вже подарок купив. Ще пенсії не отримав, но річ купив. Так що ось такі в нас покупки. Оце таке я накупляла. Яблука, так купила ківі, капусту, огірки, банани. Були грушки по сто сімдесят гривень кілограм. Ну, я не брала. Грушок. Зараз на обід зроблю салатику, чи з пекінської капусти, чи, чи так який салат, огірки, помідори, сметана є. Будемо смакувати. Жерти хочу, жерти хочу, як вовк, бо я в дорогу не їм і то мене закачало. Давно мене не качало. Там такі дороги, тако жу-жу, повороти, повороти, вверх, вниз, вверх, вниз, повороти. Боже, така дорога тяжка, що то капець. Ну нічого. Дякувати Богові, все зробили, все купили те, що мали купити по дорозі. І все взяли те, що мали взяти. Так що ось таке то. Козичку продали, ось сніжиночку. Так що хай Бог дає людям на користь, хай все буде в них добре, і хай все буде прекрасно. Так, це буде, напевно, друга частина відео, бо в одну то буде дуже велике. Напевно, ми зробимо дві частини відео і тоді все буде добре. Так що всім до зустрічі, всім па-па, бережіть себе, всім миру, спокою, затишку, тільки хороших новин. Хай всіх все буде добре.